Осінь – це чудова пора року, яка дарує нам багато яскравих вражень і незабутніх моментів. Цей час особливо важливий для розвитку дітей, адже саме восени можна знайти безліч можливостей для цікавих і корисних занять. Пропонуємо кілька порад для батьків, як зробити осінь незабутньою для вашої дитини. Перш за все, вирушайте на прогулянки. Осінь дарує нам надзвичайні краєвиди. Золоті, червоні і помаранчеві листя створюють казкову атмосферу. Гуляючи парками та лісами, можна розповідати дитині про різні види дерев, збирати листя для гербарію та просто насолоджуватися свіжим повітрям. Не забувайте про активні ігри на свіжому повітрі. Восени погода часто буває теплою і приємною, тому час грати у футбол, хованки чи просто бігати. Це не просто весело, але й корисно для здоров'я. Збирайте осінні дари природи. Жолуді, каштани, гілочки та листя можна використовувати для створення цікавих аплікацій та виробів. Це розвиває дрібну моторику і творче мислення дитини. Осінь – чудовий час для читання. Затишні вечори, проведені за читанням цікавих книг, сприяють розвитку уяви і мовлення. Вибирайте книжки з осінньою тематикою або просто улюблені історії вашої дитини. Вирушайте на екскурсії. Відвідайте музеї, виставки та ферми. На фермі можна побачити, як збирають врожаї і навіть спробувати зібрати щось самому. Це допомагає дітям краще розуміти природу і працю людей. Плануйте творчі заняття вдома. Виготовлення ліхтариків з гарбуза, малювання осінніх пейзажів або виготовлення різних виробів з природних матеріалів – усе це допоможе розвинути у дитини творче мислення та уяву. Не забувайте про кулінарні заняття. Разом з дитиною можна готувати прості осінні страви, як от печені яблука чи гарбузовий пиріг. Це не тільки смачно, але й весело, адже діти дуже люблять допомагати на кухні. Використовуйте осінь як можливість для навчання. Розповідайте про зміни в природі, спостерігайте за міграцією птахів, збирайте гербарій. Ваша дитина зможе багато дізнатися про навколишній світ. Осінні свята – чудовий привід для сімейних традицій. Відзначайте День подяки, Хеллоуін або просто організовуйте сімейні вечори з гарячим шоколадом і печивом. Це зміцнює сімейні зв'язки і створює теплі спогади.
Піклуйтесь про здоров'я. Осінь – це час, коли легко застудитися, тому одягайте дітей відповідно до допомоги. Стежте за їхнім харчуванням і не забувайте про вітаміни. Навчайте дітей піклуватися про природу, показуйте їм, як важливо дбати про довкілля, прибирати сміття, посадити дерево. Це виховує у них почуття відповідальності. Пам'ятайте, що найголовніше – це ваш час і увага. Діти цінують моменти, проведені разом з батьками, набагато більше, ніж будь-які подарунки. Вони запам'ятають прогулянки осінніми лісами, спільні ігри та затишні вечори. Отже, осінь – це чудова пора для проведення часу з родиною. Використовуйте її можливості, щоб навчатися, розважати і просто насолоджуватися моментами разом. Це допоможе створити міцний фундамент для розвитку ваших дітей і подарує вам багато теплих спогадів.